Пане Романе, ну здається, що і сезонність, і риторика все вказує на те, що ми входимо в другу холодну війну. Знову, в принципі, плюс-мінус ті самі учасники. Російська Федерація, яка дуже-дуже довго провокувала США, отримала відповідь. А тепер Дональд Трамп каже, та ні, ви неправильно мене зрозуміли, насправді все це заради деескалації. Чи справді політики станом на зараз говорять рівно те, чим і займаються насправді?
Перше, що слід зазначити, то що я переконаний, та я думаю, що і більшість, і фюрер московський, і вашингтонський нарцис, вони пам'ятають, знають, чули, їм розповідали про історію з мультиками Рональда Рейгана. І от в мене таке відчуття, що декілька людей нині в світі вирішили повторити актора Рональда Рейгана як політики, причому один параноїк у Москві, а другий в Вашингтоні нарцис. Ну, як відомо, обидва характери здатні на будь-що. І тому вони вирішили якби вторити генію Рональда Рейгана, який насправді, сказавши про ідею стратегічної оборонної ініціативи, перетворив Радянський Союз в попіл. І тут надумався московський фюрер спровокувати Дональда Трампа на подібні речі, причому тут же вирішив, щоб цим кроком зняти з порядку денного питання війни. І отут у мене виникає дуже цікава дилема в продовження цієї розмови. А ми сьогодні бачимо, пишуть, говорять про холодну війну, яку розпочав московський фюрер, і її в силу зрозумілих, пояснювальних, непояснювальних причин підтримав Рональд Рейган. Даруйте, бажаючи бути Рональдом Рейганом, Дональд Трамп. А це нічого, що цей Дональд Трамп уже вирішив 8 війн, з 9-ю ніяк не справиться. І тобто мене, наївного, простого чоловіка, хочуть переконати в тому, що в епоху, коли вже 8 війн зупиняються і йде битва, і 9-ту ніяк не зупиняться, все, що твориться, можна назвати холодною війною. Та ні. А гонка озброєнь, яка йде, це вже не гонка озброєнь, це вже застосування зброї. Бо можна було б назвати гонкою озброєнь, коли б на Близькому Сході зупинена війна не продовжувалася. А між Руандою і Конго таки було підписано мир, а там бої продовжуються.
А між Пакистаном і Індією уклали якусь угоду, її ніхто не збирається укладати. Ну і так далі, по всіх восьми зупинених війнах. З моєї точки зору, з чим ми маємо справу? Москва вирішила своїм інформаційним штурмом витягнути Дональда Трампа із наративу, щоб він завершував війну. Він має врятувати світ від ядерної небезпеки. Розумієте, ну для чого розбиратися окремо? З Україною, з Росією, а давайте порятуємо всіх. Ну, це все рівно, що мертвому компрес приложить, приблизно так виглядає. І от цей компрес зараз вдвох будуть робити. А причому ні один, ні другий на роль Рональда Рейгана не годиться. Але намагаються в такий спосіб положити компрес. А що з цього вийде? Пауза і можливість хитатися маятнику Дональда Трампа буде. І він сьогодні вже все зіграв. Він вже розповів, що фюрер його попросив допомогти йому завершити війну. А у фюрера московського буде теж час, щоб глумитися над нами, над Україною, українцями, Європою. І тут, знаєте, пані Олено, тут виходить якби неприємний висновок, що Дональд Трамп із Путіним отримують своє, а всі інші в світі, не дивлячись на те, що 8 війн завершено, вирішено, як він каже, насправді продовжують знаходитися в дуже трагічній ситуації. Бо, як відомо, класик сказав, російська агресія проти України війшла фактично до всіх країн світу.
А я би, пане Романе, все ж таки додала, що часто, знаєте, говорять про те, що війна на фронті зайшла зараз в глухий кут. Це коли жодна із сторін не спроможна перемогти. Я б сказала, що і риторика, і дипломатія, і найголовніше політика Дональда Трампа, вона теж зайшла в глухий кут, тому що ми так і не побачили якихось досягнень від перемовин Сі Цзіньпіня. Очікування не з України, а у світі були завищеними. І тим паче немає ніяких результатів його перемовин, зустрічей, телефонних розмов із Російською Федерацією. І допоки видимих якихось результатів, та сказати, що от ми йдемо туди чи ми йдемо туди, немає. Але це наше гірке усвідомлення, чи це на Заході так само сприймають, як і ми?
Оце ж зараз іде якраз ювілей, тобто річниця, як Дональд Трамп представ перед світом вдруге президентом. І періодично зараз знайомлюсь з різними матеріалами в світовій пресі. От. Цікаво, що це співпадіння річниці перебування на посту і повного провалу на місцевих виборах, які відбувалися. Бо там таке враження, що це ж з часом буде відкриватися, що, бо всі ж сконцентрувалися на чому? На Нью-Йорку, на двох жінках, які перемогли на виборах губернатора, ну, в крайньому разі в Каліфорнії. В Нью-Йорку можна додати ще вибори міської ради, але ж обирали ще прокурорів, обирали віце-губернаторів і обирали в окремих населених пунктах депутатів місцевих рад. Трамп досяг своєю політикою такого успіху, що якби на коню одягли жилет і написали «член Демократичної партії Сполучених Штатів», за нього проголосували. Я вам клянусь. Бо ця фраза, що не було у списку Трампа, вона якраз, ну, свідчить по інше. Якби він був, не дай Бог, там би було таке зеро, що він би осоромився на весь світ. Не було в цих виборах випадку, бо це ж, я ж кажу, не все знають, бо воно не цікаво просто торкатися виборів там якогось прокурора, округу і так далі. Скрізь повний провал. Причому, треба ж розуміти, що між мером Мамдані і, умовно кажучи, губернаторкою Вірджинії Нью-Джерсі є нездоланна прірва. Бо якщо їх послухати і уявити, що це члени однієї партії, ну, у нас би між ними було б вже десятків три партії, якщо брати по ідеологічному неспівпадінню. Бо те, що вони обоє говорять, його докупи зліпити не можна. Але якщо він сказав, що він демократ, хто б він не був, де б він не числився, він за нього вже проголосують. Тому тут на поверхні зрозумілий висновок. А ми знаходимося в момент початку кінця, катастрофічного. Однак, наприклад, Роберт О'Брайен пише про те, що Трамп є найбільший в історії Сполучених Штатів Америки, найважливіший, найвеличніший президент, тому що він реалізує політику мир через силу. І вона йому вдалася. Ось бачите, європейці вирішили платити за зброю Сполученим Штатам Америки. І каже, що це досягнення в побудові обороноздатності світу.
Тут справа в тому, пані Олена, що залежить не тільки від того, який результат, бо інфляція є, ціни ростуть, система міжнародної торгівлі розвалюється, але не дивлячись на те, люди малюють конфлікт, мультфільми, пишуть красиві слова, тому частина в це вірить. Ну це, як сказав український класик, а на що я буду заголовки на свої передачі правильні писати? Хто ж їх тоді буде ці тексти читати чи ці програми дивитися? Отак і Трампа. А його ж оцінюють не по тому, який результат, а що він каже.
Я б тільки сказала, пане Романе, що все ж таки у всіх цих ініціативах, як оце європейці закуповують у американців озброєння, як з 10% націнкою, та, просто дуже хороший піар. Бо по факту, коли слухаєш там президента Зеленського чи українських чиновників, вони кажуть, зачекайте, зачекайте. Європейці не так, щоб сильно поспішають якраз там щось закуповувати, всі намагаються знайти причини, чому ні. І паралельно із цим, ви знаєте, що в нас величезна проблема, величезна діра в бюджеті, яка пов'язана із тим, що наша економіка, вона недосконала, і багато в чому ми сподіваємося на допомогу від наших західних партнерів. Так от, зараз стало відомо, зокрема, і про те, що європейці, які так і не наважилися на передачу Україні так званого репараційного кредиту, що зараз замість репараційного кредиту вони пропонують дещо інші можливості. Зокрема, вони пропонують якісь там запозичення, вони пропонують долучити до свого внутрішнього боргу ще там якісь нюанси. Ну, тобто, одним словом, шукають якісь плани Б, С, Д, які не здаються поки надто ефективними. Хіба це так само не спроба уникнення своєї відповідальності? На словах обіцяють, на словах кажуть, ну а зрештою ми бачимо, що ми так в цьому питанні і не просунулись.
Що стосується репараційного кредиту, то рішення формально по ньому прийнято буде десь в районі 12-13 грудня. Я в цьому не сумніваюся, більше того, воно було прийнято на попередньому зібранні Європейської Ради. А де тут проблема? Проблема тут якраз в Трампові. Тому що це з Вашингтону прийшов сигнал потримати цю ситуацію, бо він же хоче Нобелівську премію. А як ти отримаєш ту Нобелівську премію, коли в росіян заберуть 300 з чимось мільярдів євро? Це вже стане неможливо, бо заднього ходу вже не буде. До сказаних вами варіантів є, з моєї точки зору, найліпший.
Зокрема, Норвегія має фонд, який утворився в момент росту. Він складає майже 1,5 трильйони євро. У цій ситуації цей фонд може бути гарантом, власне, отримання Україною репараційної позики, репараційного кредиту, чим завгодно. Тобто я не бачу тут проблем. Насправді аргументація, яка була запропонована, вона достатня для того, щоб видати на будь-яких умовах цей кредит, позику Україні. Вона буде видана. А де тут є проблема? Проблема в тому, що вашингтонський нарцис, він ніяк не може зрозуміти, він красивий, чи він робочий. У нього не виходить ні одне, ні друге. В результаті він починає рухатися, як отой маятник, в одну сторону, потім його кидає в іншу. А на все це люди дивляться і думають, ну добре, його можна насправді послати, даруйте за сленг. А з іншого боку, а він же може чинити щось, ну, наприклад, там підігнати авіаносець Джеральд Форд до твоїх берегів. І що ти тоді заспіваєш у такій ситуації? Тому зрозуміло, що в цьому відношенні, поки йде оце мультфільми малюють Путін із Трампом, то буде таке шарахання. Зрозуміло, що можна було б це ігнорувати, але ми платимо за це за дорогу ціну. І от в цьому відношенні дійсно треба говорити європейцям, не займайтеся дурницями. Бо в даному випадку, в конкретному даному випадку, вони просто дослухалися до Трампа. Потримайте ще ці кошти. Так само, як, зверніть увагу, комітет, то сенатський комісії, розглянули аналогічний проект по 5 мільярдах в банках Сполучених Штатів Америки, але вони зупинили, і про це зникла розмова. Чому? Бо з Білого дому прийшло прохання, а давайте потримаємо. Чому потримаємо? Бо мене фюрер московський попросив, як сказав Трамп, щоб я йому допоміг досягнути миру. Бо він, московський фюрер, вже 12 років так миру домагається, що не може домогтися. Ну і в результаті розвалився весь картковий будинок, що такими зусиллями колосальними мостили люди з Європи.
Неймовірні очікування, неймовірні вкладені, розпіарені якісь дії, слова, хоча насправді це все виявилося просто популізмом. До речі, по виборам в Нью-Йорку ми так само побачили, що популісти все ще користуються величезною популярністю серед виборців, і це сумно, не дай Боже, ця хвороба буде і далі, і далі ширитися світом, особливо західними країнами, але ми за цим спостерігаємо, пане Романе. Дякую дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякую за роз'яснення. Друзі, з нами на прямому зв'язку був Роман Безсмертний, український політик, дипломат, посол України в Білорусі у попередніх роках.
Я сподіваюся, що за час цієї розмови, зокрема згадок Дональда Трампа і не тільки, ви не забули і встигли задонатити військовим на потреби. Там ми збираємо на безпілотники. Якщо ні, то я обов'язково з цим збором і з додатковою інформацією повернусь вже наступній годині. А просто зараз, звісно ж, репортер та Василь Бирзул.